Яка ситуація на даних напрямках нині, розкаже нам Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Назаре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, студія. Доброго дня всім глядачам.
Пане Назаре, чекаємо від вас подробиць, які б можна було оприлюднити публічно, зокрема про ситуацію на Куп'янському, Бахмутському, Лиманському напрямках.
На Східному фронті обстановка останніми днями дещо загострилась, проте без таких великих суттєвих змін. В зоні відповідальності нашого оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця найгарячішими напрямками є і є наразі це Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський. Ситуація ж в районі проведення бойових складна, але контрольована силами оборони. Ворожа армія на деяких ділянках і напрямках не припиняє спроб і надалі штурмувати позиції наших захисників, використовує при цьому як артилерію, танки, безпілотники різних типів, а також авіація, яка завдає ударами і кабами, і фабами, нищить все на своєму шляху, знищуючи інфраструктуру. Також на Лиманському напрямку за цю добу російські загарбники здійснили дев'ятнадцять безуспішних атак. Це район Серебрянського лісництва і населені пункти Надія, Новоєгорівка, це Луганщина, та Терни і Торське Донецької області. Як і попередньої доби, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій ніяких не проводив. Бахмутський напрямок. Тут українські воїни відбили шістнадцять атак в районах населених пунктів Золотарівка, Спірне, Виїмка, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Е, окупанти за всіляку ціну намагаються захопити селище Іванівське та околиці Богданівки і, звісно ж, урватися до Часового Яру, де нашим воїнам ціною титанічних зусиль вдається стримувати уже не одну добу ворога і стабілізують ситуацію на цьому напрямку. Авдіївський напрямок. Там наші захисники відбили вісімнадцять атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Семенівки, Уманське, Керамік, Бердичі, Первомайське, Очеретине, Новокалинове та Яснобородівка Донецької області. На цьому напрямку ворог дещо зменшив кількість масованих атак у напрямку населеного пункту Бердичі та намагається обійти село з боку Очеретиного. Новопавлівський напрямок. Сили оборони тут продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Георгіївка та Новомихайлівка, Водяне і Микільське. Там ворог двадцять разів протягом доби намагався прорвати оборону наших військ. Також на цьому напрямку противник продовжує штурмувати район Красногорівки із використанням штурмових груп. Його прагнення наразі не мають успіху, і це передусім завдяки звитяжності наших воїнів.
Пане Назаре, я зараз дивлюсь на статистику за останніх п'ять днів, статистику, яку оприлюднює Генштаб, і дивлюсь на Бахмутський напрямок, і за останніх два дні дещо зменшилась кількість ворожих атак. Це тому, що ну, він об'єктивно вичерпується, чи просто, ну, наші сили оборони не дають йому проводити таку кількість атак, яку він проводив, скажімо, п'ять днів тому, а саме двадцять п'ять?
Ну, всі спроби російської армії наші захисники успішно придушують. І також немало важливий факт, що те, що наші захисники знищують велику кількість російської техніки, тому всі спроби і намагання мають безуспішний їхній результат.
Пане Назаре, і ще дозвольте одне питання. Ми сьогодні і загалом останніми днями дуже багато говоримо про пакети військової допомоги, які ми очікуємо від Сполучених Штатів. Сьогодні дізнались про великий пакет допомоги від Великої Британії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, рівень впливу вмісту ось цих пакетів на лінію бойового зіткнення в коротко- і середньостроковій перспективі, наскільки він вагомий?
Ну, перш за все, це приємні новини для, як для військових, як і для громадян України. Ну, а для військових це, безперечно, найприємніший момент, тому що це наразі дасть можливість покращити і змінити ситуацію як і на Бахмутському напрямку, і на Авдіївському, Новопавлівському. Також це буде внесе зміни по всій лінії бойового зіткнення, адже це допоможе досягнути технічну перевагу над противником, зокрема і у високотехнологічних видах зброї. Це, перш за все, перемога більшого за чисельністю ворога, створення умов для перехоплення стратегічної ініціативи.
Пане Назаре, ми дуже дякуємо вам за інформацію і пояснення. Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».